Тому я їздила в туристичну поїздку по Скандинавії і виїздила із Санкт-Петербургу. Це був автобус, і українкою, власне кажучи, була тільки одна я. Керівником групи була жінка, жителька Санкт-Петербурга з українським прізвищем. Коли вона дізналася про те, що я з України, буквально на кожній стоянці вона збирала навколо мене групу людей і просто мене терзала і таврувала. Ви, хохлы, да как вы могли себе позволить отделиться? Да в НАТО вы захотели. Ну, в общем, це були такі політичні бої, мені теж довелося давати відсіч. Але я до того, що, як ото Ленін казав, що із усіх видів мистецтва для нас найважливішим є кіно, а зараз це телебачення, то і зараз величезна ідеологічна робота із населенням проводиться саме через телебачення. Так от, та росіянка, звичайна пересічна росіянка, вона е, е, так, такий світогляд виробила саме через те російське телебачення. Коли я дивилася тоді російські канали, коли я дивлюся зараз через е, супутник російські канали, це, як е, каже Колесніченко, оголтіла пропаганда. Це справді так. Позавчора на телеканалі «Росія Р Т Р» е, були теледебати між Жириновським, російські теледебати, між Жириновським, лідером Л Д П Р Російської партії, і нашим письменником, журналістом, який себе презентує, це Олесем Бузиною. Ну, це було щось страшне. Жириновський сказав, що коли е, почнуть їхати біженці е, з України, рускоязичні, то він їх посадить у теплушки, відправить на Магадан і там буде їх зустрічати. Скільки бруду було вилито на Україну, на українців, за те, що вони відстоюють свою свободу, за те, що вони протистоять диктаторському режиму. Він сказав, що ми заберемо Східну Україну, а Западна нам